Поверненням, дорогі наші друзі, бо кожному, хто має, додасться, хто не має, тому заберуть те, що він має. 16-ту неділю після зіслання Святого Духа. Бо кожному, хто має, додасться, і він буде мати понад міру. Кому хто не має, тому заберуть те, що він має. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! З поверненням, дорогі наші друзі, всі, хто нас слухає, багато хто казали, де ви всі пропали, але ми сьогодні вже повертаємося і вносимо новий наш цикл про розважання на кожну неділю. І сьогодні ми маємо 16-ту неділю після зіслання Святого Духа. Неділю, де Пан дає своїм слугам таланти, тобто таку міру ваги золота чи срібла, дає кожному зі слуг, і кожен з них приймає. Одному, як каже Христос, Він дав 5 талантів, іншому дав 2, а одному бідному дав 1 талант. Той бідний один, бачите, як він тяжко мучиться з тим одним талантом. Талант у тогочасному розумінні це була міра ваги золота чи срібла. Золота це приблизно було десь около 30 кілограм золота. До 30, навіть 30 не було. І тут цей пан довіряє кожному це золото, припустимо, так будемо в нашому розумінні говорити про золото. Довіряє комусь 5 талантів, комусь 2 і одному 1. На той час, щоб заробити хоча б один талант, то треба, напевно, щоб було одне життя. І тут цей пан, він робить такий жест довіри. Довіри тим, хто йому служив, своїм слугам. Уявляєте, щоб ми комусь десь є на праці, і той наш шеф наш на роботі, він нас кличе і каже, хотів би вам дати вашу життєву винагороду, дати все, що ви мали би за життя заробити. А декому дає, а тому дає той, що він, наприклад, 5 життів міг би заробити, а комусь дає, що за 2 життя можна заробити якусь грошову одиницю. І ви б сказали, а чому так несправедливо? Чому він не дає всім одинаково? От нас навіть ця справедливість у цьому навіть, у цій притчі, вона нас також торкає. Ми собі думаємо, ну чого такий пан цей несправедливий? Чому всім не дав, наприклад, по 4,5? Чому не дав там, можливо, по 3? Ну, чому всім навіть по одному не дав, але тому дає 5, іншому 2, ще іншому 1. Але кожному, як пише євангелист Матей, це Євангелія від Матея, він дає кожному по його здібностях.
Бачив пан, наприклад, здібності одного, іншого, і він по тих здібностях і дає. Так і кожному з нас. Уявляєте, вам Бог дав талант. Талант кожному з нас Бог дав оцю таку грошову одиницю, велику, так, дуже велику. Це найбільше, що дав нам наше життя. І вже від нас залежить, що я буду робити з тим. Візьму, закопаю. Закопаю собі. Мені взагалі-то ще треба заплатити за те, що я взяв, закопав, потім взяв, відкопав. Все зробив для того, щоб представити це панові, так? Бо деколи такі люди живуть. Уявляєте собі, що ми можемо так жити в даному етапі, що ми можемо просто закопати оте, що мені дав Бог. Це не тільки про таланти, бо десь люди почали говорити про талант як те, що вміє людина. Ні, це те, що Господь мені дарує. От, наприклад, дарує мені найбільший талант то життя, мою сім'ю, всі мої блага, якими я користуюся. Навіть благо от ходити по цій землі, і це вже є великий Божий талант. Господь кожному з нас його дав. Але ми це недооцінюємо. Кажемо, ти жорстокий є, Боже. Я тобі візьму, закопаю цей свій талант, і тобі потім представлю. І кожен здобув. Бачите, один той, хто мав 5 тих талантів, він здобув ще 5. Тобто він здобув ще раз так. Він взяв, почав орудувати тими талантами. Хто мав 2, здобув ще інших 2. Тільки цей один. Не хотів нічого з ним робити. І Христос, і Пан, коли приходить, він каже, ти є слуга лінивий. Уявляєте? Почути від Бога, ти є лінивий. Ти є лінивий у своєму спасінні. Чути від самого Бога, який прийде, і, наприклад, уявляєте, оцей такий прихід Христа, дуже багато людей, мої сусіди, близькі, родичі, всі ті, хто мене люблять, і ті, хто мене ненавидять. Вони прийшли і кажуть, і каже, ти є лінивий. Тому Бог, як це нам скаже при наших навіть сусідах, що ми є лінивими, то ми, напевно, крізь землю можемо провалитися. Навіть оті чують, що нас не люблять. О, я казав, а він точно був лінивий? Не точно, він нічого не робив. Чи вона нічого не робила. І знаєте, як то буде? Уявляєте собі, Бог вам скаже за те, чи ви практикували молитву, чи ви практикували святу літургію щотижня, чи ви практикували сповідь, святе причастя. А якщо ви не практикували, чому ви просто закопали цей талант?
Сьогодні запрошуємо цю неділю розвивати міру тої ваги, що мені Господь дає. Її не тільки можна розвивати, уявляєте, Пан, він мені залишає це. Бо коли забрав від того чоловіка, який мав один цей талант, він віддає тому, хто має 10. Уявляєте, він каже, віддайте тому, хто має 10, і каже, бо тому, хто має, додасться, і він буде мати понад міру. Бо деколи кажуть, а тому, хто не має, той заберуть те, євангелист інший пише, що він вважає, що він мав. Тобто заберуть навіть той один талант, а тому дадуть 11. І сьогодні, дорогі в Христі, ми зробімо аналіз. Аналіз свого такого повсякденного життя. Що Господь мені дає? Чи я дякую Богові за цей дар? Чи я Бога прошу? Чи я є вірний Богові у своєму такому щоденному житті? І щоб ми потім не стали і казали, я знав, бо інший евангелист пише, що цей чоловік каже, в кого був один талант, він каже, я знав, що ти чоловік жорстокий, що ти збираєш там, де не сіяв, і тому я побоявся і закопав цей талант. Ні, але щоб коли ми прийдемо перед Ісусом, щоб ми мали звіт і могли сказати, Боже, я дякую тобі за те, що ти мені дав ці таланти. Ти дав мені 5, я здобув тобі ще інших 5. Ти дав мені 2, я здобув ще інших 2. Бажаю всім нам розвивати Богом дані нам дари, дари життя. Дякувати Йому за цей час. Дякувати за кожну хвилину свого життя, щоб потім ми могли Богові дати гарний і добрий звіт за своє Богом подароване життя і талант. Амінь. Слава Ісусу Христу!